Ні, Лесю, не скінчилась давня казка. Ні, так і не настала правда нова. Багатії співають для народа якусь демократичну колискову, а інші тягнуть нас до свого царства. Сусіди, що косплеять Візантію. Написано, те, що було раніше, те й буде. Цей закон і нині діє. І так воно і є до цього часу. І люди одне одному не рівня. Ні, так і не скінчилась давня казка. А правда... Ой, Ларисонько Петрівно.